Минулої п'ятниці в центрі Довгого довжани та жителі навколишніх сіл перекрили дорогу, вимагаючи відремонтувати цю дорогу. В цьому селі сходяться три дороги обласного значення – з Іршави, зі Сваляви та Хуста. Так склалось, що з одного боку з межі Хустського району, з іншого боку з межі Свалявщини, а з напрямку Іршави від Лукова до Довгого дороги просто немає. Страйком жителі Довгого привернули увагу влади до проблеми і погодились розійтись тільки після обіцянки, що роботи розпочнуть негайно. Рівно тиждень дали страйкарі владі на ремонт шляхів і пообіцяли знову перекрити дорогу, але вже надовго, якщо позитивних зрушень не буде. Минув тиждень, дорожники з боку Лукова дійшли до середини Приборжавського.
Цього тижня ми пройшли три кілометри, уклали ми сімдесят тонн асфальтобетону. Працюємо від того часу, як блокували кожен день. Почали ми вівторок, значить і сьогодні працюємо, п'ятниця, і завтра будемо, мабуть, в суботу працювати.
Сільський голова Приборжавського особисто наглядає за дорожниками, щоб роботу виконували сумлінно.
Я думаю, що в деякій мірі обов'язково якусь частину тої лепти внесеної, той страйк по відновленню цих робіт, по ремонту доріг, обов'язково щось дало. Ну і, звичайно, я думаю, що дивлячись, спостерігаючи за роботою дорожнього управління нашого району, в деякій мірі ми задоволені, тому що робота ведуться, як кажуть так, на совість. Ну і в першу чергу хотілося б, щоб такі роботи виконувалися, коли є той, той температур, температурний режим, який би мав бути.
З погодою дійсно трохи не пощастило, адже напередодні пройшов невеликий дощ і вода ще не встигла висохнути. Тож дорожникам доводиться видувати не тільки пил і подріблений асфальт, а й воду з вифрезерованих ям. Дорожники кажуть, якщо погода не підведе, то до Довгого дійдуть за півтора-два тижні. Селяни з новим страйком не поспішають. Кажуть, поки робота йде, перекривати дорогу не будуть.
Звичайно, здавати ми не будемося, якщо вони припинять роботи, тобто, що лише показали, щоб припинити акцію, ми будемо далі відстоювати свої права. Буде акція, тільки акція вже буде більш серйозніша, якщо вони спробують нас, як кажуть, кинути.
Зі Свалявського боку також працює бригада дорожників, але якість виконання робіт дуже сумнівна. Чому не хочуть працювати дорожники та як кладуть асфальт у воду, дивіться у недільному випуску програми «Сім днів».
Давай. Отлично.